Вітаю вас на третьому випуску нашого відеоподкасту. Сьогоднішня тема ай ті-освіта, особливості навчання та мотивація студентів. З нами, як завжди, Михайло. І е, розкажи нам, будь ласка, основні методики викладання програмування. Які вони є, як розробляється програма для освіти учнів?
Угу. Ну тут е- вітаю всіх е- <laughs> з цією е- цікавою темою. Що ж, тут дивлячись, е- де. Е- тому що ай ті-освіта у нас, вона існує як мінімум в трьох площинах. Це самоосвіта, це ай ті-курси, які, ну, скажімо так, у них була, був пік популярності е- декілька років тому, зараз він вже трошки йде на спад, е- ну, слідкуючи, в принципі, з загальною тенденцією ай ті-ринку, і е, університетська освіта. Ось, щодо університетської освіти, то це залежить від спеціальності, тобто дисципліни, які існують в університетах, вони підбираються під конкретну спеціальність, напрям, на який навчаються студенти, тобто є комп'ютерна інженерія, комп'ютерні науки, телекомунікації, у всіх цих напрямах вивчається в той чи іншій мірі, в тому числі програмування, ай ті-менеджмент і так далі. Але різна, ну, скажімо так, різна специфіка, різний набір безпосередньо курсів для цих різних спеціальностей. І, ну, розбудовується методика, вона базується на тому, що студент якийсь має базове уявлення взагалі, куди він йде принаймні, але, ну, з першого курсу на цих спеціальностях навчають основам програмування, алгоритмізації. Це така базова освітня компонента, яка закриває, ну, базові основи розуміння, як будуються програми, як можна ці алгоритми якісь будувати, як можна використовувати різні мови програмування. Як мінімум вибирається одна мова низькорівневого програмування для вивчення основ. Зазвичай це C плюс плюс, така універсальна мова, вона досі жива, вона досі розвивається і так далі. І, скоріше за все, і далі буде продовжувати використовуватися, хоча зараз є для неї вже конкуренти у вигляді Rust, Zig і є інші мови, які хочуть поборотися за місце такої довгопідтримуваної мови низького рівня. Але C плюс плюс — це досить гарний універсальний е, вхідний елемент для того, щоб студенти навчилися базовим якимось компетенціям, компетенціям реалізовувати різні алгоритми. Ось, ну і далі, звісно, паралельний трек – це е, інструменти, які е, дозволяють працювати в цій сфері, е, робота з якимись задачами, з базові розуміння менеджменту, як менеджеруються задачі, як вони організовуються в командах, як вони виконуються, які є, скажімо так, способи організації проєктів, в тому числі якихось схем даних і так далі. І як можна в проєктах, в реальних вже реалізовувати навіть базові якісь знання з програмування.
А я знаю, що ти сам викладаєш в університеті для студентів. А розкажи, що саме викладаєш, як відбувається комунікація з учнями, чого нового ти їм розповідаєш такого, чи їм цікаво це пізнавати разом з тобою?
Ну так, наразі я е, працюю на посаді асистента кафедри системи інформації імені е, Валерія Олексійовича Кравця в Харківському національному університеті, е, Харківський політехнічний інститут. І, е, ну, скажімо так, від дисципліни, які відносяться до цих компетенцій, я викладаю е, практичні лабораторні заняття з алгоритмізації програмування. Дуже, в принципі, назва дисципліни сама відповідає, що там коїться. І технологія програмування, вона більше спрямована на якраз таки е, знання е, більш проєктні, е, про те, як використовувати е, програмування для е, реалізації це в проєктах, в команді і так далі. І е, на базовому рівні алгоритмізація програмування — це якраз таки те, про що я розказував, це програмування на низькому рівні, реалізація простих якихось елементарних алгоритмів, що такі базові умови, цикли, змінні, типи даних, теорія, як дані програми, з якою працює студент, зберігаються в фізичній пам'яті комп'ютера і так далі. Практичні заняття з студентами – це завжди досить цікаво, коли ми інтерактивно працюємо з кодом, якісь елементи коду пишу я, якісь елементи ми в інтерактивному форматі діалогу пишемо з ними разом, якась частина в них є самостійна, яка потім перевіряється. І тут, до речі, дуже цікавий момент з розвитком нашої минулої теми, а саме штучних нейронних мереж. Деякі студенти хотіли б скористатися цими можливостями і, можливо, десь трошки полінуватися і використати великі мовні моделі для виконання якогось самостійного завдання. Але це досить легко ідентифікується, особливо у початківців, тому що варто лише поспілкуватися зі студентом про його програму, яку він здав і начебто сам написав, і стає зрозуміло, що він не дуже в ній орієнтується, а що за що відповідає, що робить ця, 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 що робить ця чи інша інструкція, і, ну, скажімо так, можна видати йому нове самостійне завдання, щоб він виконав все-таки його самостійно, розібрався, і вже при обговоренні було е, зрозуміло, що він над цим працював, розбирався і розуміє е, програму, яку він здає як самостійну роботу.
А скажи, під час твоєї комунікації зі студентами, чи вони озвучували для тебе якусь свою мотивацію? Чому саме вони обрали цю професію, цю спеціальність? Бо ну, зазвичай, от ми як самі випускали зі школи, в більшості от хлопчики ми на технічні науки, дівчата більш на гуманітарні. А от чи, чи була в когось якась більш ґрунтовна, більш ґрунтовний підхід до цього? Чи є в когось прямо якась жага до навчання саме цьому?
Ну, підходи дуже різноманітні, вони персоналізовані. Хтось просто пішов, дійсно, є ті, хто просто пішли за течією, скажімо так, що там, ну, піду кудись на технічну спеціальність. Є ті, хто цілеспрямовано знають, що, ну як, на, на, напівцілеспрямовано, то вони чули, що ай ті класна перспективна сфера, і тому я туди подамся, тому що це просто класно, перспективно, гарні кар'єрні можливості. Хтось йшов з тим, що, ага, я знаю, що там мені цікаво пробувати програмувати, можливо, хтось в школі вже пробував програмував, йому це сподобалось на уроках інформатики, хтось брав участь в шкільних олімпіадах і, ну, знав, куди він йде, що дійсно далі хоче розвиватися саме в цій сфері, і усвідомлено обирав спеціальність. Щодо, ну, в принципі, напевно, це така основна маса. Були, є студенти, які перепрофільовуються, тобто вони не після школи, а вони, наприклад, там якісь техніки, інженери, інтернет-провайдерів вже займаються, є у них якийсь певний досвід, навички технічні, інженерні, але вони хочуть розширяти горизонт своїх знань, своїх можливостей, хтось хоче перепрофільовуватися і, ну, обирають в тому числі вищі навчальні заклади для цього. І їм, звісно, легше дається, тому що в них вже є якийсь досвід якихось технічних спеціальностей практичний. І вони краще, легше сприймають інформацію іноді, тому що вони можуть це сприймати вже через призму власного досвіду якихось технічних питань.
А підкажи, чи є в проєкті завдань, наприклад, якісь своєрідні стажування для студентів, для їх розвитку, якісь практичні проєкти, хакатони там умовно?
Ну, зараз вищі навчальні заклади, вони е, дуже багато співпрацюють з е, комерційними компаніями, тому що, ну, фактично, якщо ми згадаємо, для чого взагалі створювались вищі навчальні заклади, це якраз таки для підготовки спеціалістів, ну, на якісь конкретні спеціальності для якихось конкретних компаній. Е, і зараз в тому числі це актуально, компанії співпрацюють з вишами для того, щоб впевнитися, що випускники мають е, мати відповідні компетенції і вже готові безпосередньо працювати в цих ай ті-компаніях. І це забезпечується в тому числі якимись спільними проектами, де на курсах, наприклад, там, технології програмування, студенти згуртовуються в команди і в якості курсової роботи виконують якийсь спільний проєкт, де куратором цього проєкту є спеціаліст з ай ті-компанії, у них є певний договір, і, скажімо так, це дуже гарна він-він ситуація, коли студенти отримують якийсь зворотній зв'язок від практикуючого спеціаліста з компанії, яка потенційно готова найняти їх після випуску. Ну, а компанія, вона, по-перше, передає якісь знання студентам, які потенційно можуть до них завітати. По-друге, вони вже можуть оцінити потенційних кандидатів, пригледіти, пригледіти когось, можливо, когось взяти там на стажування, на частковий робочий день, щоб після випуску вже взяти на повний робочий день.
Тобто нарешті виходить, що ти після університету не виходиш в відкритий світ, де для тебе відкриті всі дороги, але ніхто не хоче брати тебе без досвіду, а нарешті вже наше навчання почало розвиватись в ту, в той бік, що ти дійсно виходиш потрібним комусь, і це дуже класно.
Ну, це залежить від вищого навчального закладу, від спеціальності, наскільки гарно вона такими інструментами забезпечена. Ось, ну, в, ось.
А, а підкажи, а, участь студентів в таких проєктах, а, чи вона якось спонукає, мотив, мотивує їх Чи, умовно, горять у них очі, чи створюється якась додаткова мотивація не згаснути після першого курсу і не сказати «мама, я всьо, <laughs> я пішов на щось інше, бо це мені не підходить і не подобається».
Ну, тут знову буде все дуже індивідуально. Я гадаю, що дійсно це спосіб комусь запалити очі, тому що спільний проєкт, який дає якийсь невеличкий результат, навіть невеличкий, він може дуже гарно спалахнути мотивацією у студента, тому що він щось зробив своїми руками, зробив якийсь свій внесок, він може це побачити на екрані, він може це пощупати, тим паче, якщо це ще якась командна робота, спільними зусиллями досягнули результату. Це може дуже гарні такі емоційні, мотиваційні ефекти мати. Але дійсно не у всіх студентів. Можливо, хтось, хто йшов просто за течією, це може не викликати інтерес. І, ну, це гарний такий індикатор, що, можливо, варто переглянути там своє попереднє рішення і там змінити спеціальність на ту, яка більш цікава, якщо не запалюються очі від проєкту, тому що вони гарно, в принципі, індикують е- повсякденну роботу розробника, програміста е- в ай ті-сфері. І якщо, ну, не запалило тобі очі, не дуже сподобалось, можливо, там десь батьки на тебе тиснули, щоб ти пішов в цю спеціальність, а воно не твоє, це гарний такий для себе, для студента буде індикатор, що, можливо, треба переглянути рішення.
А розкажи за час твого викладання, з якими труднощами або підводними каменями в навчанні ти стикався, ну от саме в ґрунтовному навчанні програмуванню?
Ну, дистанційне навчання – це дуже класна річ, в тому що, ну, в принципі, вона трошки дає можливість нам навчатися навіть в період нестабільності, кризових якихось безпекових ситуацій, такі як зараз в Харкові, там навчання безпосередньо в аудиторіях воно не є безпечним, тому у нас у виші діє дистанційне навчання. Але, ну, добре, що воно є, що воно взагалі дає можливість студентам навчатися, але є, звісно, мінуси. Це те, що не такий тісний зв'язок між студентами, немає якогось гарного емоційного зв'язку, тобто лекторам важче, тому що вони не завжди розуміють той матеріал, який вони викладають, як студенти його сприймають. Не може десь необхідно десь зупинитися, щось повторити. Е, ну, загалом В живому спілкуванні це видно по обличчях іноді студентів, що треба кудись повернутися, щось повторити. А в онлайні це не завжди видно, дещо розривається цей зв'язок. І взагалі, ну, певний, не випрацювався насправді е, якийсь певний етикет, тому що на лекції, якщо студент щось не розуміє, в живому спілкуванні він може підняти руку. В онлайні також, ну, там, функціональність цих онлайнових систем, вона дозволяє просто підняти руку, там, проіндикувати лектору, що є якісь запитання, але це часто супроводжується або якимось звуковим сигналом, або ще щось. І студенти більше соромляться це робити в онлайновому форматі, якось перебивати лектора. І тому це доволі часто стає якийсь односторонній зв'язок, і тому, ну, є ризик, що це зменшує ефективність викладання матеріалу і сприймання його студентами. І це, це такі ось недоліки дистанційного навчання. Ну і звісно, що не у всіх рівномірна база у студентів, тобто хтось мав якийсь досвід програмування, можливо, хтось там спілкується з родичами, які там також колись допомагали або показували щось. Хтось не має зовсім жодної бази, можливо, прогулював уроки інформатики в школі. І, скажімо так, швидкість засвоєння матеріалу, вона трошки різна у студентів. Це завжди так було, але в онлайному форматі, здавалось би, він мав би бути більш гнучким, але це трошки важче ідентифікувати. Тобто виключно по результатам якихось самостійних завдань. І можна, ну, звісно, адаптувати ці завдання під рівень студентів. Скажімо так, ті, хто, кому, хто легше схват, схоплює, їм можна давати якісь більш продвинуті, але це також додаткові ресурси для викладача. Це організація, підбір завдання, перевірка, пояснення, якщо необхідно. Якщо це досить велика група, то прям індивідуальний підхід, щоб кожне завдання було для студента унікальне, це, скажімо так, непідйомна, непідйомне навантаження для викладача у межах тих годин, які в нього є на дисципліну.
Дивись, ми з тобою вже зумовили, що програмуванню навчитись є у нас доступних три варіанти. Це самоосвіта, це освіта на курсах і також вивчення в університеті. Давай обговоримо з тобою, які є переваги та недоліки кожного з виду цього навчання.
Ну, в університеті переваги — це те, що тобі дадуть, скоріше за все, можливість отримати досить ґрунтовні знання і перспективи подальшого розвитку, в тому числі в науковий напрям, тобто розвивати ті ж самі технології програмування, якісь його окремі елементи, далі продвигати, в тому числі науку, така перспективна стежка. Водночас якісь можливості по стажуваннях закордонних або в наших компаніях, встановлення якихось, скажімо так, зв'язків з одногрупниками, з, ну, взагалі з цією сферою. Не знаю, чи це донести до недоліків, але, ну, скажімо так, це як мінімум чотири роки бакалаврату. Хтось не готовий витрачати чотири роки для отримання ґрунтовних безпосередньо знань, і які повністю б закрили якусь конкретну спеціальність. Тут на допомогу приходять курси. Зараз вони вже менш популярні, як були, наприклад, там чотири роки тому, п'ять років тому. Вони більш націлені на якісь більш вузьку спеціалізацію. Вони в основному займають менше часу, тобто це там чотири, шість, хтось дев'ять місяців навчає до якогось, скажімо так, найменшого рівня, щоб студент цих курсів міг знайти свою там першу роботу в індустрії і вже на першій роботі, як правило, донавчитися на безпосередньо практичних проєктах в команді, щоб команда вже донавчала там під якісь конкретні особливості технології. Недоліки – це, знову ж таки, ціна може бути. Вона може бути на рівні з вищим навчальним закладом, але при цьому якось зжато, стиснуто, не дуже зрозуміло, в які, в які терміни вмістити, як в маленькі терміни вмістити в таку велику е, якусь базову інформацію. Плюс це те, що м, в основному курси розраховані на вже працюючих людей, тобто на е, без відриву від якогось основного місця роботи. В університетах також є такий формат заочного навчання, але традиційно у нас в Україні він не дуже популярний для м, безпосередньо прямо отримання знань, розбудови якоїсь своєї компетенції. Тому частіше люди звертаються до курсів, якщо вони хочуть зберегти своє якесь поточне місце роботи, поки вони перекваліфіковуються за допомогою цих курсів на програміста, наприклад. І плюс може бути, що ці курси часто є як якась додаткова складова вже існуючої ай ті-компанії, яка фактично підготовлює під себе кадрів і готова під себе працевлаштовувати найкращих, там, найліпших студентів.
І щодо самоосвіти, вона підходить дуже далеко не кожному. Тут е- дійсно той, хто любить самостійно вивчати матеріал, любить самостійно щось розбирати, можливо, хто там самостійно готувався до е- іспитів після школи і підготувався краще, ніж там за період навчання в школі його навчали, то цим людям може підійти самоосвіта. В інтернеті дуже багато ресурсів, дуже багато якихось онлайн-курсів, в тому числі безкоштовних, за допомогою яких можна отримати дуже багато знань. Можна спробувати зробити якісь самостійні портфоліо-проекти, на яких отримати ще, знову ж таки, власний класний досвід, і отримати свою якусь першу роботу, де вже отримати фідбек від, ну, зворотній зв'язок від практикуючих спеціалістів на якісь свої знання, на свої портфоліо-проекти і удосконалити свої знання. Тобто, звісно, в повній ізоляції щось вивчити буде досить важко, але є якісь люди окремі, яким самоосвіта буде найліпшим варіантом з усіх.
Ну так, але умовно, якщо ти розвиваєшся в контексті самоосвіти, ти можеш десь упустити якусь помилку, яка з тобою буде йти досить довго, бо тобі банально не було від кого отримати фідбек, що це саме помилка і так не можна. Тому, ну, я б, мабуть, не змогла самоосвітою займатися, це прямо не моє. Я дуже непосидюча, мені треба, щоб хтось наді мною стояв і указкою махав. <laughs> А ти вже більше десяти років займаєшся програмуванням. А розкажи, як ти сам навчався цьому?
У мене досить довга історія. Розпочалась вона насправді з бажання створювати комп'ютерні ігри. Досить банальна історія для мого покоління. Як увійти в програмування, це хотіти створювати комп'ютерні ігри. І розпочалося це все з того, що у мене тато відписував, виписував журнали про комп'ютер, і там були якісь певні там сторінки про програмування, як якусь там банальну найпростішу ігру запрограмувати, і це було, був якийсь там мій перший, перший, перший інтерес. І щось, що я писав вже самостійно, а не переписував з сторінок журналу, це ще було в еру Adobe Flash. Ігри в відомій нам російській соціальній мережі, який, яка вже зараз в Україні з чотирнадцятого року, чи з п'ятнадцятого, не пам'ятаю, заборонена. Там я створив свою першу гру «Камінь, ножиці, папір» на ActionScript три нуль. Була така мова програмування, ну як була, вона і зараз існує, але вже не, не розповсюджено використовується. Ось, це ще було, ну, в шкільні, в шкільні роки. Далі мене життя пронесло через шкільні олімпіади, де якраз таки на C плюс плюс Десь якісь місця займав. Ну і потім це завело мене в, в компанію, в якій я працюю досі. І, скажімо так, до неї я дійшов зі своєю самоосвітою, але мені пощастило, що в цій компанії до мене віднеслись з позитивом, вони мене донавчали з моїх, скажімо так, якихось дуже базових абстрактних знань, які годилися для олімпіади, але не годилися для роботи на реальних проєктах. Мене донавчали, і, в принципі, це впродовж всіх цих років, років вдосконалюю свою компетенцію реальними проєктами, реальними задачами.
А мені е, хтось сказав, що ти з шістнадцяти років вже викладав програмування для когось, це правда?
Не Ну, було таке. Було, це були, ну, такий підробіток е- у знайомого, скажімо, син, який також навчався в школі, він був трошки молодший, він не розумів, що він хоче в житті, він гадав, що, ну, можливо, програмування, і мене попрохали повикладати йому програмування, щоб він зрозумів, це взагалі його, чи не його, чи йому це цікаво, чи йому це не цікаво, і там, чи зможе він якісь свої інтереси в цьому реалізувати, і так допомагав, викладав. Що з цього вийшло, ну, скажімо так, результати були певною мірою двозначні, він себе знайшов дещо іншому, але, ну, я вгадаю, що я показав йому, що з себе представляє програмування, якусь базову основу дав, можливо, це йому допомогло в житті. Я, на, на жаль, не спілкуюсь зараз активно з цією людиною, не знаю.
Шкода, можна було б отримати фідбек е, про твій перший досвід. Це було б дуже цікаво, насправді, зараз. Е, давай тоді завершимо наше обговорення таким запитанням. Е, на твою думку, якими якостями має, е, має керуватись програміст в своїй роботі, е, щоб стати, умовно, успішним, щоб розвиватись ефективніше?
Ого, якісь окремі якості. Ну, тут можна виділити, тут можна виділити, е- я б не виділив би жодну якусь окрему, тому що є дуже багато різних людей, вони різні по-своєму особливі.
Ну, на твою думку.
Хтось фокусується на своїх, там, грубо, як кажуть, хардскілах, і в них, можливо, не дуже гарно з комунікацією виходить в роботі з командою, але вони гарно розуміються на тому, що вони роблять, який код вони пишуть, яку архітектуру вони будують, які критерії вони виставляють, як вони побудовують тестування і так далі. Хтось, комусь треба більше часу, щоб розібратися з задачею, більше часу, щоб е, запродукувати якісь рішення, можливо, воно ще буде неоптимальне, але при цьому вони ефективно побудовують комунікацію і можуть там склеювати команду, і за допомогою цієї ефективної комунікації вирішувати задачі багатьма людьми, з допомогою багатьох людей. Ось тому різні люди бувають, якусь одну характеристику, одну якусь якість дуже важко визначити. Звісно, що це може бути працелюбність, тому що, ну, скажімо так, дуже гарно мріяти, що можна по одній-дві години в день попрограмувати і забезпечити себе на своє життя. Хтось так намагається робити, але в реальному світі, в реальних проєктах це досить мало ймовірно. І треба все-таки постійно вивчати щось нове, тому що площа, кількість технологій різноманітних, які використовуються в сучасних проєктах, вона дуже велика. І особливо, чим крупніший проєкт, тим більше тобі компетентностей, необхідно більше знань для того, щоб, ну, хоч якось в ньому орієнтуватися. Якщо ти хочеш зростати, тобі потрібно постійно вчитися, постійно навчатися, дізнаватися щось нове, пробувати щось нове. І тут, ну, потрібно багато працювати.
Дякую тобі величезне, що приділив мені свою увагу. Дякую за цей діалог, дякую вам за те, що ви були з нами весь цей час. Всім гарного дня, щасливого мирного неба і визначення з тим, що вас цікавить в житті.